Коля Тищенко повернувся. Це той, що Коля Котлета, повернувся до Верховної Ради на роботу, при тому, що він якби під домашнім арештом. Усі знають, що він якийсь мутний тіп, але мало хто знає, як він заробив свої перші гроші. А розбагатів Тищенко в 90-х. Звали його тоді не Коля Котлета, а Коля Оболонський. І він був так званим бригадиром банди братів Савлохових. Це велике злочинне угрупування на сотні членів в Києві. Окрім документів і відповідних записів, є непрямі підтвердження від самого Тищенка. Він, наприклад, чудово розбирається в пацанській романтиці.
Что такое предъявить? У тебя есть особый статус для того, чтобы ты мог кому-то что-то предъявлять?
Ну, по-пацански, знаешь.
А ты что, пацан?
Ты меня спрашиваешь?
Да.
Ну, мне кажется, да. А какая категория пацана?
А как? А пацан ты что, думаешь, пацан тот, у кого яйца между ног?
А кто такой? А кто пацан?
Нет, Не, ну пацан — это человек, который живет этой жизнью.
Коля навіть в інтерв'ю говорив, що було в 90-ті непросто, і він постійно брав участь в якихось розборках і навіть брав участь в перестрілці.
И стреляли в меня, и, не знаю, были ситуации, когда, там, не знаю, и пуля мимо головы пролетела. Там.
Тож саме на цьому Коля Котлета і наварив свій перший стартовий капітал. І тільки після цього почав контролювати ресторани і став ще й шоуменом. Ну а далі взагалі потрапив в раду, бо є кумом Єрмака. Якщо хочете більше таких маленьких коротких розборів українських політиків, хто на чому наварився і заробив свої перші гроші, і як взагалі потрапив до влади, то, по-перше, підпишіться і переходьте за посиланнями в Телеграм і на Ютуб. На Ютубі в мене величезні відео на годину і навіть більше про безліч наших олігархів і політиків. Тому буде цікаво.